Вами я, як завжди, дванадцять К, і я сьогодні покажу вам обнову, яка вийшла в Chiken Gun приватному сервері від Фрузера. Так, зараз зайдемо. Нам шляпам додали ось ці зайцеві вуха, шляпка єдиноріга та отакий конус. Далі нам додали по, по нам додали оце, оце і оце піратське. Далі, далі нам по клювам додали оце от, оце от і оце от. Далі нам е, добо, добавили новий режим. А саме зараз я вам покажу який. Зараз почекайте. Я перейшов на сервер. Ну, нажимаємо Create Game, і тут у нас з'явився новий режим T N T Run. І далі нових карт з'явилося. Зараз я вам, зараз я вам покажу. Заходимо в офлайн. Ось такі нові карти Town два, і там є, кажу, ну я не буду показувати, тому що я не буду затягувати. Шопи нам додали. І нам додали Grass і арену із Standoff два. Ну добре, не буду мішати. Зараз перевіримо, що нам по предметам додали. Нам, як, як, як звичайно, нам додали ці будинки. Оце от, оце от, оце щось створіння. Оце от, оце от, оце от, оце от, оце от, оце от, оце от і оце от. Всі оновлення я буду скидати в своєму телеграм-каналі. Ну що ж, це було все оновлення. Давайте прощатися. Зараз. Почекайте.
Ну що ж, з вами був Тім двадцять три К, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.